Я їх вигодувала, я їх воспитала так, що не чіпай нікого і не бійся нікого.
Така життєва мудрість стала основою для виховання дітей. А їх у Галини Костянтинівни аж шестеро, із яких п'ятеро хлопців і всі офіцери Збройних сил України. Сьогодні у матері героїні вже є дев'ять онуків та троє правнуків. Діти виросли, роз'їхались по Україні, приїздять лише на свята, але ніхто не чекав такого ставлення, тим паче від сусідів.
Треба так бити, та мені під зуби рукою з усієї сили, подбороддя. Після сюди гакнув, як гакнув, мене сюди стала кров йти. Ну, я думаю, вже кров коли йде, може, вже покине, змилується. Так собі в умі я мечтаю. Да отак треба бити, а не так, як ти б'єш. Да як гакнув мені осюди в голову і в вухо, то я тепер впала. Як я впала, так на цю сторону тако я впала, то він давай ногами мене. Раз, другий раз, сюди стегно. І оця кістка, і зараз ще вона мені болить.
Струс мозку, черепно-мозкова травма та забій передньої частини обличчя, плюс тиждень у лікарні та 1500 витрат на лікування. Що призвело до такого результату, ми запитали у обвинувачуваного.
Перший раз сіно вкрав, вона сказала. Бачила, хто вигружав, хто що, було таке? Було. Так, мотоцикл у забор заїхав, щоб не Льончини дрова, мотоцикл у забор не заїхав.
Ви бачили, де ми живемо?
Телицю, Льонька череду пас, телицю збив. А?
Кури потравив.
Кури потравив, собаку отравив.
Обвинувачуваний заперечує, що бив сусідку, а звідки травми, не знає.
Я читав протокол допиту, там, де під вашим підписом підписано, і там сказано, що ви її відштовхнули.
Я неї чого відштовхнув? Я для неї дав дулю, а я неї не штовхав. Я неї не штовхав.
І вона не падала.
Не падала.
Вона не падала.
Не падала. На цьому мене,
В неї чоботи отакі солдатські.
Мене забрали.
Все відбулось ось тут. У протоколі допиту підозрюваний сказав, що відпихнув постраждалу рукою. Але ті травми, які отримала постраждала, ну, не можна отримати просто від падіння.
Для дітей Галини Коваль ця подія стала шоком, адже в 72 роки перенести такі травми дуже важко.
Ніхто ще не знає, які вони ці будуть наслідки. От, але ми всі так свої поклали на суд, що суд буде справедливий і чесний.
Але й тут не все так просто, адже потрапити на два судові засідання постраждалій поки що не вдалося. Про перше її взагалі не повідомили, а з другим вийшла дивна історія.
Засідання було назначено на 10 годину ранку, але о 8 годині 42 хвилини ранку мені перезвонила секретар судді Слободенюк і повідомила, що справа перенесена, оскільки суддя перебуває у нарадчій кімнаті. Я вважаю, що було повідомлено про те, що буде проводитись зйомка журналістами, і тому справу перенесено.
Рідні Галини Коваль готові відстоювати справедливість. В інакшому випадку не зможуть дивитись в очі своїм дітям, воїнам АТО.
Якщо моя дитина там не боїться воювати, то я не должна боятися сказати правду В суд подати і треба дотримуватися законності. Такої б війни не було, я вважаю, не було б нашої Революції гідності, якби все було по-чесному і все було справедливо.
Так його прийдеться жити. Я не хочу хлопця з армії тривожити.